Samsung A10s, ціна 1900, має відбиток пальця, він йде на 32 ГБ, такий шершавий матовенький корпус. Також є глянцевий. Тут йде мікророз'єм, є роз'єм на навушники 3,5, непоганий, хороший варіант. По екрану нюансів немає ніяких, можу за додаткову плату поклеїти захисне скло. Так, покажу інформацію, повністю чистий, без різних аккаунтів. A10s, так, Android, 11 Android, так, 2.32 по пам'яті. Покажу ще камеру. Окей, так, ось така камера. Ціна 1900, в комплекті йде зарядний шнур мікро. Також A10s є ще ось такий глянцевий, він теж 1900 ціна. Також є відбиточок, вони практично як одинакові, той глянцевий, той матовий. 32 ГБ, тут поклеєне захисне скло. Все працює теж ідеально, він на 32 ГБ.